Чому саме MISTODENT?
В Варшаві нам вдалося зібрати найкращих лікарів, які виїхали з України з усіх спеціальностей, і тому ми рахуємо, що у нас тут найпотужніша команда. Ми маємо сучасну, найсучасну свою е, зуботехнічну цифрову лабораторію, яка допомагає нам вирішувати дуже швидко всі складні і прості випадки, які виникають у пацієнтів з зубами і їх щелепами. Ми одні з найперших зайшли в Європу з найсучаснішою командою, з найсучаснішим обладнанням, з цифровою стоматологією, навігаційною хірургією, знаннями і для того, щоб втілювати найкращі побажання пацієнтів з усього світу. До цього долучається повне знання законодавства, юридичних аспектів і, в принципі, ми маємо в тому числі навчальний центр, де щоденно підвищуємо рівень і наших лікарів, і з усього світу лікарі приїжджають до нас. На сьогоднішній день, завдяки е, швидкості, те, що у нас є найсучасніша цифрова лабораторія е, разом, яка працює в Містоденті, ми обслуговуємо більше сімдесят відсотків саме приїжджих пацієнтів з усього світу. Запрошуємо в наш Space, MISTODENT Space, до нас в гості на чашку кави, на консультацію, на розмову о ваших посмішках майбутніх. І завжди відкриті чекаємо вас. До зустрічі, друзі!